Захищається студент групи КНТ 237 СП КопотьОр Олександр. Мету об'єкта, предмет, <laughs> тема дипломної роботи: програмне забезпечення для реєстрації замовлень промислового підприємства. Мету об'єкта, предмет дослідження ви можете побачити на екрані. Лише розповім про актуальність цієї роботи. Вона полягає в тому, що завдяки створенню подібних програм користувач докладає менше зусиль, а також витрачає більш короткий проміжок часу на створення необхідного замовлення. Виходячи з цих трьох пунктів, можна побачити задачі, які необхідно вирішити при створенні цієї задачі. Вибачаюсь. Проводячи аналіз предметної області, було порівняні також програми, які вже використовуються на світових підприємствах і мають, так би мовити, подібний функціонал, який буде використовуватися і в моїй програмі. Це подібні програми, це система SAP та 1С підприємство. <clears throat> На цьому слайді можна побачити структурну схему програми з погляду на те, що програма не використовує об'єктно-орієнтоване програмування, а використовується лише процедурне програмування, тобто усі, так би мовити, процеси, які є в програмі, вони реалізуються за допомогою лише процедур. Можна побачити, що для користувача є створений інтерфейс, після чого до кожної інтерфейс реалізується у вигляді форм. Під кожну форму написана була процедура, їх може бути декілька. І після чого процедура, якщо потрібно, звертається до бази даних, ну і відбувається повернення даних, які необхідні на форму. Це також відбувається через процедури. На цьому слайді можна побачити послідовні дії користувача. Сам документ повинен пройти в районі 7 етапів, після чого він лише почне формуватися. І для кожний етап, за кожний етап відповідає окрема людина. Послідовні дії користувача – це ця система, ця схема, вона використовується для кожної людини, яка починає заповнювати свій відповідний етап. Спочатку реєстрації і вже потім, в залежності від того, які права належать цій людині, вона робить те завдання, яке їй потрібно. Чому під час розробки було обрано систему середовище розробки Microsoft Access та мову розробки Visual Basic for Application. Чому саме, можна побачити на цьому слайді, адже Microsoft Access найкраще підходив під усі требування замовника, тому саме це було обрано. На цьому слайді можна побачити головні форми цієї програми, форму реєстрації та форму головного меню. Далі, після того, як людина заходить в замовлення, з'являється ось така ось форма, як показано на слайді. Це форма відбіру даних або з бази даних, або якщо потрібно створити нове якесь замовлення, то тут нічого не потрібно заповнювати, а просто натиснути кнопку «Відбір», і після чого відкриється реєстр замовлень. Тут можна вже побачити замовлення, які раніше існували, або ж, натиснувши відповідну кнопку, почати заповнення свого замовлення. Так ось, як показано на цьому слайді, виглядає форма для створення нового замовлення. Всі поля, які дозволено заповнювати, вони підсвічуються рожевим кольором. Це означає, що людина на цьому етапі може заповнювати лише ці поля, всі інші в неї будуть заблоковані. Ну і висновки програми можна побачити на цьому слайді.